Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Борщові не розминулися скутер та автомобіль. На місце події працювали слідчі. За попередньою інформацією, місцевий житель, керуючи скутером, не врахував дорожньої ситуації та зіткнувся з автівкою. В результаті удару травми отримав скутерист. Чергова автопригода трапилася того ж дня на дорозі Стрий-Умань, Дніпро Ізварине, неподалік села Ступки. Водій автомобіля «Сітроен» не впорався з керуванням, виїхав на узбіччя і після цього врізався у вантажівку. До лікарні з тілесними травмами потрапили обоє кермувальників. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася у Хоросткові. Там автомобіль «Фольксваген» зіткнувся зі скутером. Кермувальниця останнього здійснювала маневр повороту. Жінка потрапила до лікарні. Борщівські рятувальники ліквідували пожежу господарської будівлі, яка трапилася у селі Висічка. Вогнем знищено дві господарські будівлі, мототрактор, скутер, дерев'яне вікно та речі домашнього вжитку. Пошкоджено три пластикові вікна. З вогнем боролись рятувальники чергового караулу восьмої державної пожежно-рятувальної частини та місцева пожежна команда села Озеряни. Причини виникнення пожежі та сума збитків наразі встановлюються. Підозрюваного у смертельній Д Т П, яка трапилася у Чорткові, триматимуть під вартою. Нагадаємо, два автомобілі зіткнулися ще двадцять дев'ятого жовтня. В результаті цього одна людина загинула, п'ятеро отримали травми. Тернопільський міськрайонний суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року без можливості внесення застави водію, підозрюваному у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. У Тернополі знайшли водія, який перебував у розшуку. Автомобіль «Шкода» зупинили за перевищення швидкості. Під час спілкування з кермувальником поліцейські виявили в нього явні ознаки наркотичного сп'яніння. Інспектори запропонували чоловікові пройти огляд на стан сп'яніння у найближчому медичному закладі, на що останній категорично відмовився. Окрім того, під час перевірки інформації про особу згідно з базами даних, патрульні з'ясували, що громадянин обмежений у праві керування транспортними засобами та перебуває в розшуку. Полісмени склали на громадянина декілька адмінматеріалів про порушення.
Спонсор показу. Історія у пляшці.